Всім аньон! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити ось такі брелочки у вигляді вишеньки. І які ж для цього потрібні матеріали? Я використовувала пряжу YarnArt Jeans, зелений, червоний, або ж ви можете обрати бордовий та білий колір. Також гачок номер два, ножиці, голка і наповнювач. Я використовувала Holfiber, ви можете обрати будь-який інший наповнювач, яким ви користуєтесь. Розпочинаємо ми з кільця амігурумі, ниткою обхвачуємо наш палець навхрест, заводимо гачок, витягуємо нитку на себе, притримуємо нашу ниточку, щоб вона у нас нікуди не зіскочила, і робимо з'єднувальну петлю. І туди ж в наше кільце ми будемо робити шість стовпчиків без накиду. Я роблю це повільно, щоб ті, хто ще ніколи не робив кільце амігурумі, могли зрозуміти його саму суть. Якщо ви вже знаєте, як це робити, ви можете просто прискорити відео. Робимо наш шостий стовпчик без накиду. І тепер ми будемо стягувати наше кільце. Ось так, за ту другу ниточку ми стягуємо і робимо це максимально щільно. Тепер ми в наш перший стовпчик просто зробимо з'єднувальний стовпчик або з'єднувальну петлю, як вам більш зрозуміліше, щоб наш перехід був красивий. В другому рядку ми будемо робити збільшення. І так, в кожну петлю, ось бачите, ми робимо один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду. І так в кожну петлю, в шість цих стовпчиків ми будемо робити по дві петлі. Тобто в кінці ряду у нас має вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Ви можете вже одразу користуватись контрастною ниткою або маркером, але я на початку другого ряду я просто рахую, скільки раз я зробила збільшення, тому я не використовую, а далі вже буду використовувати контрастну нитку. Зробили наше шосте збільшення, підтягуємо ниточку, якщо воно у вас розійшовся, це кільце амігурумі. І тепер ми будемо брати, ось бачите, контрастну нитку я кладу, і наступний, третій, четвертий і п'ятий ряди ми будемо просто в'язати по дванадцять стовпчиків без накиду, без ніяких збільшень, просто дванадцять стовпчиків без накиду. Вив'язуємо четвертий і п'ятий ряди самостійно і будемо зустрічатись уже в шостому ряді.
У шостому ряді ми будемо робити зменшення. Ми робимо спочатку стовпчик без накиду, потім за передні стінки, ось так, бачите, одну підхвачую, потім наступну, дві петлі, протягуємо нитку через них і протягуємо ще раз. І ось так до кінця ряду нам потрібно зробити шість разів. Стовпчик без накиду, зменшення, стовпчик без накиду, зменшення і так далі. Відрізаємо нитку, залишаючи довгий кінчик, і тепер ми будемо наповнювати нашу вишеньку. Ви дивіться, як вам більш хочеться. Хочете набити дуже щільно, набивайте дуже щільно. Якщо ви хочете, щоб вона була більш м'якшою, то аналогічно не набивайте її так щільно. Мені подобається щось середнє, таке, знаєте, не занадто і не занадто м'яко. Просто обирайте ту щільність, яка буде подобатись саме вам. Тепер ми будемо стягувати наш отвір. Ось в ці передні стіночки ми заводимо голку. І ось так від початку до самого кінця ряду ми будемо заводити голку від себе всередину, тобто через кожну передню стінку. І потім в кінці ряду, коли ми вже дійдемо до кінця, ми просто стягнемо наш отвір. Стягуємо отвір і будемо ховати нитку всередину. Я це роблю так, я вибираю ось цю серединку, яка йде в нас по стягуванню, і провожу її чітко по центру на початок, де в нас розпочинається кільце амігурумі. Тобто, щоб наша вишенька була більш максимально схожа до природньої. І так я провожу між стінками вишеньки декілька разів, тобто в те саме місце от вивожу, завожу, щоб наша ниточка зачепилася, і потім вже її відрізаю. Вишенька готова. Тепер нам потрібно зробити таку ж саму її копію. І ось, вони готові. Тепер ми будемо в'язати стебло. Я завожу гачок в те місце, там, де ми стягували отвір. З одного боку вивожу його на інший бік, підхоплюю ниточку і вивожу на себе, і робимо з'єднувальну петлю. Потім ми будемо робити приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять повітряних петель. Можливо, це у вас буде більше, можливо, менше, дивіться ту довжину, яка вам потрібна.
Дивлюся, чи мені достатня ця довжина, мені її достатньо, і тепер ми будемо з'єднувати наше стебло з другою вишенькою. Так само заводимо гачок з одного боку і будемо виводити з іншого боку, підхоплювати ниточку знову так само, витягувати на себе і робити з'єднувальну петлю. Відрізаємо нитку, залишаємо такий довгенький кінчик, щоб нам було зручно його заховати всередину. Витягуємо нашу ниточку, потім беремо, затягуємо нитку в голку і будемо ховати ці кінчики. Я роблю це таким самим чином, як я ховала кінчики від того, коли ми робили стягування нашої вишеньки, не залишались кінчики. Тобто я так само вожу всередину і потім декілька разів туди і сюди, щоб наша ниточка зачепилась в нашому наповнювачі і щоб вона потім не вилізла. Тепер розпочинаємо в'язати наші листочки, робимо сімнадцять повітряних петель. Закінчили, і тепер від другої петлі від гачка ми починаємо в'язати з'єднувальний стовпчик або з'єднувальну петлю. Потім в'яжемо стовпчик без накиду. Тепер один напівстовпчик з накидом, два стовпчики з одним накидом, знову напівстовпчик з накидом, один стовпчик без накиду і робимо ще один з'єднувальний стовпчик. Знову повторимо те саме. Робимо знову один з'єднувальний стовпчик, один стовпчик без накиду, один напівстовпчик з накидом, два стовпчики з одним накидом, І потім знову один напівстовпчик з накидом, один стовпчик без накиду і в кінці знову один з'єднувальний стовпчик. Тепер ми повертаємо в'язання і будемо в'язати знову те саме. В цьому ряді, як ми будемо в'язати, ми будемо в'язувати цю ниточку, з якої ми починали, щоб потім її не ховати самостійно. І так як це буде знову все те саме повторюватись, ви можете або прослухати заново те, що було на початку, або просто подивитись на саму схему. Я в'язую нашу ниточку десь приблизно до середини листочка. Далі не в'яжу, я її потім просто в кінці вже саму ниточку обріжу, цього буде достатньо. Дов'язуємо наші листочки. Тепер будемо відрізати нитку, залишаємо такий середньої довжини кінчик і будемо ховати його. Перший кінчик ми будемо відрізати, а другий, як я вже казала, що ми будемо його ховати між петель, які ми в'язали. Старайтеся вибирати ось саме ті, там де з'єднувальний стовпчик, стовпчик без накиду, вони є одні такі з найщільніших петельок. Можете просто в одну сторону провести, в іншу сторону провести, там один-два рази. І так ниточка більш щільніше буде триматися. Також я хотіла сказати, що ось для того, щоб ховати нитку, старайтесь вибирати голку, яка має гострий кінчик. Так вона буде проходити між іншими нитками, і так ще краще буде для того, щоб заховати нитку і вона трималася. Наші листочки тепер вже повністю готові, і ми будемо протягувати через них наші стебла. Беремо, заводимо гачок там, де в нас йдуть саме з'єднувальні стовпчики, в одну стінку, та що йде зверху. Потім в протилежній стороні, де в нас з'єднувальний стовпчик, вибирайте будь-який, або перший, або другий. І захоплюємо наше стебло і протягуємо ось через ці дві петельки. Це може бути трішки складно, але не бійтеся, що воно не пролізе, воно все пролазить, і потім просто витягуйте, і все, ваша вишенька вже повністю готова. Але я вирішила, що потрібно додати до неї бантик, тому далі покажу, як я його робила. Беремо нашу пряжу, будь-який колір, який вам подобається, і робимо три повітряні петлі.
Від другої петлі від гачка вводимо наш гачок і витягуємо на себе петлю. Потім в наступну вводимо і витягуємо знову одну петлю. У нас три петлі на гачку. Ми притримуємо дві петлі, витягуємо наш гачок, підхоплюємо нитку і протягуємо через одну петлю. Потім наступну петлю беремо, знову витягуємо на себе нитку, в третю петлю заводимо гачок і витягуємо на себе. Цей принцип роботи буде до кінця тої довжини, якої вам потрібно. Головне, гарно притримайте петлі, щоб вони у вас не вилазили. Можете так потренуватися, якщо раптом ви так не робили, тому спочатку трішки важкувато, але далі ви звикаєте і вже набагато швидше йде робота. Я вив'язую ту довжину, яка мені потрібна, я ніколи не рахую петлі, тому що це все залежить від того, як я починаю в'язати. І в'язати тут потрібно не занадто щільно, більш вільніше, щоб наш е, такий шнурочок він був більш такий еластичний і ним було зручніше робити наш бантик. Просто зробите приблизний такий бантик, от ви складаєте його і побачите, що вам цієї довжини достатньо. В кінці, коли ми закінчуємо в'язання нашого шнурочка, ми просто робимо всі ці три петлі, які у нас є на гачку, ми просто пров'язуємо їх разом. Потім я ховаю ті кінчики, щоб вони нам не заважали і це все було дуже гарно і акуратно. Тепер починаємо складати наш бантик. Я роблю це таким досить звичним способом. Можливо, якщо ви знаєте якийсь інший, а вони є, ви можете спробувати іншим способом, але мені подобається саме цей, тому я саме його й використовую. Ви можете підтягувати, робити більші ось ці такі петельки, робити більші хвостики, тобто як вам все це подобається. Старайтеся його не так невільно робити, щоб він у вас не розійшовся, більш щільніше стягуйте, можете підшити або підклеїти, це все за вашим бажанням. Тепер я беру за задні петельки нашого бантика і беру, просто протягую ось ці стебла, які в нас ідуть, я просто беру їх і протягую через там одну-дві петельки, і потім просто протягуємо його ближче до листочків, і все, наші вишеньки дуже, знаєте, робляться такими cute. Тепер ваша сумочка або будь-яка інша річ буде виглядати дуже мило. Всім дякую за перегляд, буду дуже вдячна за ваші коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!